Тритіка. <clears throat> Ще його колись тразодоном називали. Він впливає, блокує сьомого типу рецептори. А ми казали, що сьомого типу рецептори – це що? Підвищення когнитивних функцій і нормалізація циркадних ритмів. Тобто, коли ви його використовуєте як снодійний препарат, він не просто засипляє і все собі. А якщо його тривалий час приймати, можуть стабілізувати циркадні ритми. Тому що якщо ви будете, наприклад, приймати доксиламін, доксиламін, чистий блокатор гістамінових рецепторів, людина буде спати? Да, звичайно. А потім перестане приймати і що, буде спати? Не буде. Якщо ми приймаємо Z-препарати, зопіклон, залеплон, золпідем, поки, поки приймаємо, спить. Перестали приймати, не спить. Тобто підсаджується. А є препарати, які щось ще й нормалізують циркадні ритми. Для нас вони важливі. Ні, до речі, мелатонін нормалізує циркадні ритми, агомелатин. Але вони не мають тих ефектів протитривожних антидепресивних, які вплинуть на основну патологію.